Хочете, трішки підніму вам настрій? Розворушу, так сказати, у кого понеділок сонний день. Трішки розворушу. До чого бувають люди чудні? Я просто поражаюся. Я не збиралась, звісно, тут зніматися, але ці люди внесли свої корективи. Значить, займаюся своїми справами. Чую, пікає на Viber сообщення. Одне, потім друге, потім там третє. Думаю, що ж там таке, <laughs> що від мене хотять? Заходжу. Значить, якась жіночка мені пише. Щоб не бути голословною, буду читати. Здравствуйте, Марина. А ні, це не то, це старе. Ага. Марина, Марина, доброго дня. На сайтах появились соски. І Китай, і Польща. Я їй пишу: "Доброго дня, і що?" І тут приходить коментар, який мене убив наповал. Ну, я потім їй відповіла, що в неї не вийде, звісно. Слухайте, що вона пише. Ви писали, немає ніде, кома. Купляйте, поки є. Крапка. Продають і не тільки оптом. А я що, спорила чи що? Чи я заставляла, прям змушувала купляти в нас, да? Я їй пишу: хто хоче Китай, я ж нікого ні до чого не змушую, правда? І записую їй голосове. Я кажу, я взагалі не поняла суть вашого повідомлення. Я особисто вас до чогось змушувала? Ні. Я особисто вам казала, купляйте в мене соски? Ні. Те, що соски різняться, я це показала, я це розказала. Я навела, як сказати, примір, да, воочию, показала все і розказала. Кожний, говорю, рішає для себе, що йому куплять. Хто хоче Китай, той піде купе Китай. Хто не хоче Китай, той купе собі нормальну соску.
Ну, говорю, зачем ви з такою подачей мені це пишете? Ви казали, я говорю, вам нічого не казала, йдіть купляйте, що хочете і де хочете. Хоч в самому Китаї. На що вона мені пише? Не нервуйте. А я їй відповіла голосовим. Я кажу, ви знаєте, якщо, говорю, у вас була цель вивести мене з рівноваги, подратувати там мене, то я можу вам сказати одно. Ви відволікли мене, і це так. Ви витратили мій час на дурниці, і це так. А от кажу, вивести мене у вас, говорю, не вийде. І єдине, говорю, що я можу сказати в цій ситуації, що ви неграмотна людина. Нормальна, поважаюча себе і інших, грамотна людина, так би б не кидалась на людей. Тобто я зрозуміла так, людині потрібні соски, вона моніторить сайти в інтернеті, і, ну, тому що їй, мабуть, дорого. Да? І як тільки в інтернеті з'явилися оці китайські соски по 20, почому вона мені тут скидувала? 21 і 25. Як може соска стоїти? Ну, оці що такі прозорі, вони і на фотки ж такі, розумієте? І вона почала сразу мене атакувати, а ви казали, нема ніде, купляйте, поки є. А коли це я таке вам всім казала, мені оце цікаво. Те, що їх нема ніде, я казала. А те, що купляйте в мене, поки вони є, я цього зроду не казала. І від своїх слов я не відмовлюсь ніколи. І да, я їй сказала, я вам зараз навіть даже можу увімкнути. І взагалі вивести мене з себе у вас слабо вийде. Я не нервуюсь. Я просто обурююсь вашій безграмотності. Розумієте? Грамотні і культурні люди так не ведуть себе. Це була моя відповідь. Вона не угомонилася, вона почала далі писати, не переходьте на образи. А я їй відповіла, кажу, не я перша почала, це раз. По-друге, я не хочу з вами більше спілкуватися, закрили тему.
Пише зрозуміла. Ну, не знаю, наскільки вона там зрозуміла чи не зрозуміла. Я ніколи ні від кого не скривала і не скриваю, що да, я можу і похвалити, а можу і наваляти, як то кажуть. Я така, да. У мене такий характер. І кому не нравиться, хто вважає, що він має право там кому-то якісь пред'яви кидати, ну, хай йде мимо лесом, полем, вслед за русским кораблем, куди угодно. Ну, просто я ж кажу, як сніг на голову, так вона у мене не замовляла ці соски, розумієте? А з такими упреками, як вроді, я не знаю, мир до гори ногами перевернувся. І для чого я це вам розказую? Ну, по-перше, батарея сіла. По-перше, просто поділитися. Ви всі кажете, от як ти, от, ну, не всі, не так. Половину з вас каже, от, Боже, коли ти все встигаєш, от оце ж так встигнеш за такими пісюлькіними. Знаєте, воно сидить ото дома, їй аби пописати. Друга половина каже, та, блогери, та що там, та вони лопатою гроші гребуть. Та оце прям не знаю, де взяти оце, наверное, тепер надо этот, знаєте, ото ковш з трактора. Бо вже лопати щось маленьке, не виходить гроші лопатами гребти. Кожну копійку, щоб її заробити, потрібно прикласти кучу зусиль. Кучу. І навіть при цьому всьому знаходиться якась пісюлькіна, яка питається ще вивести тебе з рівноваги. Я не здивуюся, якщо вона це навмисно намагалась зробити. Є і такі люди, і я це знаю. Але тим, хто адекватний, да, хочу показати, в яких умовах приходиться працювати. Ті, хто, ну, цікавляться цим. А таким неадекватним, як ота Пісюлькіна, <laughs> хочу сказати, можете не пробувати, нічого у вас не вийде. І якщо ви самі не відпишетесь від мене або не покинете мою групу, то я вас або заблокую, або відпишу. Понимаєте? Я казала, кажу і буду казати, в моєму оточенні будуть люди, яким це треба. А якщо у вас немає малейшої поваги до людини, до блогера, ну, значить, вам це не треба, значить, що ви тут робите? Проходимо мимо. Все.
Отак. І таке буває. Бачите? А ви кажете, коли ти встигаєш, як ти працюєш, отак і працюю. Як кожна кракозяблічка питається тобі витріпати нерви. Ніфіга. Плавали? Знаємо. Отак. І вона колись замовляла в мене. А що ж вона замовляла? Зараз я подивлюся. Що вона замовляла? Весы, фермент, спеції, закваски. От тепер хай піднімає свою п'яту точку. І йде купляє он, пажитник по 100 гривень за 100 грам, як продають. Паприка копчена, хай піде в магазині поїсть оту. Або нехай виписує віддільно на закваски закваски і по ценам закваски, а не по моїм. Там пажитник, і за кожний пакетик ще заплата доставку окремо. От хай терпіте і по пісюльки на этом. Так. Отак і працюємо. Но врагу не сдается наш гордий варяг. І ви знаєте, за 40 майже 2 роки, які будуть, ну, через 2 місяці, можна сказати так. 2-3, там десь там, посередині. Так от за ці 42 роки, знаєте, скільки раз мене намагалися зламати? Ні, був період часу, коли мене дійсно ламали, і коли я це все сприймала дуже близько, але не зараз. Зараз або ви приймаєте мене такою, як є, я вам подобаюсь і ми спілкуємось, або ми йдемо різними шляхами. Ось оце я хотіла просто-напросто донести на прикладі сьогоднішньої ситуації. А вас люблю. Ви знаєте, кому я це кажу. Ті, хто зі мною постійно, ті, хто підтримує. Так. Вас люблю, ціную і дякую вам і за коментарі, і за перегляди, і за те, що ви зі мною, і за те, що ви допомагаєте розвивати і канал, і заробляти мені. Ми робимо обоюдну справу, і вам добре, і мені. Ну, а що? Сісти, скласти ручечки і пісюкать – це не наше, правда?